Він запевняє, Кабмін Єханурова працює на шкоду національним інтересам. Йдеться про державний аеропорт Бориспіль. На думку екс-голови Ес Бе У, українська влада сприяє відчуженню його території комерційному перевізникові «Аеросвіту». Більше про це знає Руслан Кухарчук.
Сучасні традиції різноманітних викриттів та звинувачень на прес-конференціях мають своє продовження. Один з фундаторів жанру, викривальник та екс-голова Ес Бе У Олександр Турчинов розповів журналістам, що уряд Єханурова працює на користь комерційної авіакомпанії «Аеросвіт» і водночас на шкоду державному аеропортові Бориспіль. Він показав пресі так званий меморандум про врегулювання, підписаний Мінтрансом, Аеросвітом та службою з нагляду за забезпеченням безпеки авіації. Документ нібито передбачає остаточну передачу частини території навколо головного аеропорту країни комерційному авіаперевізникові для будівництва нового терміналу.
Корупція, злочин введені в ранг державної політики. Про що йдеться в цьому меморандумі? А йдеться про те, що держава відмовляється від своєї власності, від землі на користь приватної компанії.
В Аеросвітові дивуються заявам Турчинова. Мовляв, у Борисполі давно треба будувати новий термінал, бо діючого недостатньо. І через замороження будівництва судовим рішенням держава лише зазнала збитків. Тому дякують уряду Єханурова, що той розібрався у ситуації та дав зелене світло продовженню будівництва.
Державні інтереси полягають в тому, щоб е, термінали не стояли заморожені, а щоб вони будувалися. Дуже шкода, що таку е, суттєву, значну, популярну політичну силу, силу як БЮТ, хтось використав е, як політичного кілера. Це дуже неприродня для цієї партії роль. Ні, ми, ми знаємо, хто використовує, але знати і мати докази – це різні речі. Тому прізвище, на жаль, я не можу назвати.
Авіатори вже зараз попереджають, що за п'ять-шість років буде мало навіть двох терміналів. Отже, незабаром можна буде очікувати нових розборок навколо землі та власності міжнародного аеропорту Бориспіль. Руслан Кухарчук, Ярослав Бондаренко, ен те ен.